Так, перша партія їде на Дніпропетровську область, місто Синельниково. Відгрузка соняшнику. Гібрид Рекольд, фракція Екстра та Преміум для торгуючого дому СоюзАгроконсалтинг. Насіння крупне, хорошої калібровки. Вага посівної 12 кг, 10 кг та 11 кг. Так, машину загрузили. Напомню ще раз, насіння Рекольд, фракція Екстра, їде на Дніпропетровщину. Для посухостійких регіонів, де спека, жара, саме то.